Наслідки негоди, зокрема і на Хмельниччині, повалені дерева та знеструмлені будинки. Ес бе у затримала шпигуна на північному прикордонні України. Впродовж п'яти хвилин розповім про це та інше детальніше. Дерево впало на намет із підлітками під час негоди на Одещині. Один хлопець загинув. У Де Ес Ен Ес повідомили, що трагедія сталася у місті Балта під час раптового погіршення погоди. Зірвався сильний вітер. Одне із дерев упало просто на туристичний намет, де перебували діти. Рятувальники дістали чотирьох підлітків і передали їх медикам. На жаль, п'ятого хлопця врятувати не вдалося. Обставини загибелі дитини з'ясовують правоохоронці. На Волині Служба безпеки України затримала агента білоруського ка де бе, який шпигував за українськими військами. Зрадником виявився двадцятичотирирічний місцевий безробітний, який шукав легкі заробітки у телеграм-каналах. Сподіваючись на кошти від білоруських спецслужбістів, молодик погодився стежити за локаціями блокпостів та укріпрайонів Сил оборони на північному прикордонні. Також намагався виявити військові ешелони, які рухаються місцевими коліями або ж перебувають на транзитних станціях Укрзалізниці. Співробітники ес бе у завчасно викрили зловмисника, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Летичівська громада у скорботі. До рідного дому на вічний спочинок повернувся захисник, молодший сержант Національної гвардії України Олег Васильович Бізінський, дві тисячі першого року народження. Житель села Бохни Грушковецького старостинського округу. Після проходження строкової військової служби в одній з військових частин Нацгвардії у місті Запоріжжя він залишився служити за контрактом. З початком війни воював на Запорізькому напрямку у складі п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Карадаг». За сумлінну службу неодноразово відзначався командуванням, нагороджений медаллю за оборону Запоріжжя, нескорений південь, згодом боронив Україну на Харківщині, де й прийняв свій останній бій двадцять другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні громада живим коридором зустріла та вшанувала полеглого оборонця. Воїну назавжди двадцять чотири. Щире співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому захиснику. двадцять сьомого липня на Хмельниччині вирувала негода. Надзвичайники долучилися до ліквідації її наслідків. У Де Ес Ен Ес області поінформували, що фахівці служби порятунку зрізали та розчистили сорок три дерева, які впали на дороги та тротуари. Найбільше від негоди постраждали Кам'янець-Подільська, Кульчієвецька, Дунаєвецька, Летичівська та Білогірська територіальні громади. На щастя, травмованих не було.
На Хмельниччині нічна злива та шквальний вітер призвели до аварійних пошкоджень електромереж. Станом на ранок сьогоднішнього дня в області було знеструмлено понад сто п'ятдесят населених пунктів. Про це повідомили в А Т «Хмельницькобленерго». За їхньою інформацією, в Хмельницькій області було знеструмлено вісімдесят дев'ять повітряних ліній та понад сто п'ятдесят населених пунктів. До відновлення розподілу електроенергії було залучено шістдесят вісім бригад та вісімдесят сім одиниць техніки. Енергетики застерігають, що наближатися до обірваного проводу ближче ніж на вісім метрів смертельно небезпечно. І нагадують, що актуальна інформація щодо відключень та очікуваного часу відновлення розподілу електричної енергії відображається у розділі «Відключення» на сайті товариства. Бронза світового рівня. У прес-службі Хмельницької атомної електростанції поділилися досягненнями вихованки КДЮСШ ХАЕС. двадцять сьомого липня у Тбілісі відбувся чемпіонат світу з фехтування. Нетішинська шаблістка Аліна Комащук, яка зробила свої перші кроки у спорті саме у комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі Хмельницької АЕС, досягла високих результатів. Аліна Комащук має повний комплект нагород загалом світової першості в команді. Нещодавно вона виборола її свою першу особисту медаль чемпіонату Європи – це срібло. Під час церемонії нагородження Аліна відмовилася робити спільне фото із представницею країни-агресора, яка виступила під нейтральним статусом. Що ж, вітаємо нашу спортсменку із перемогою, пишаємося її досягненнями та громадянською позицією. Це все, чим встигаю поділитися на офіційних сторінках телеканалу, у соціальних мережах ще більше перевіреної та актуальної інформації. Тож долучайтеся, аби першими дізнаватися про головне. Бережіть себе.